І на бездоріжжі, і в болоті, і по воді. Так вміє пересуватися наступне диво техніки. Саморобний позашляховик, створений столичним інженером, проїде скрізь. Пропоную звернути на цей винахід особливу увагу, бо з нашими дорогами він точно може стати у пригоді.
Пам'ятаєте, як у дитинстві вас лякали монстрами у шухляді? Так то були жарти. Справжній монстр живе ось у цьому ангарі. Хоча він непогано почувається на наших дорогах, їздити по них, на жаль, не можна, немає реєстрації. Тому, щоб показати, на що здатен цей велетень, ми прямуємо за місто. І нарешті це диво техніки у своїй рідній стихії на бездоріжжі. Тож зараз подивимось, на що він здатен. Кузов цього позашляховика повністю саморобний. Від готових рішень відмовились. Вони надто важкі для того, щоб авто трималося на воді. Так, ви все правильно почули. Цей всюдихід ще й вміє плавати. Важить машина менше 900 кілограмів, але на воді її колеса можуть втримати понад 3 тонни, тому осадка амфібії дозволяє легко маневрувати поза суходолом.
Ни двигатель не мокнет, ни электрика не мокнет, ничего. Конечно, если я раз посадил на задок двух кабанов килограмм по 140, она стала чуть вот так, и у них начала заливать ноги. Ну, это жрать меньше надо, говорится.
Завдяки своїм водоплавним вмінням цей всюдихід – призер змагань з офроудингу.
За счет веса мы как бы выиграли. То есть там, где они уже тонули, там, где они погружались, мы свободно передвигались.
На запитання, що ж іще вміє ваш автомобіль, власник тільки усміхається.
Если так сказать языком обычным, то все. Если она не может взлететь.
З цікавого тут лише система старт-стоп, решта начиння проста, як цеглина.
Ну вот, смотрите, это обычный двухцилиндровый двигатель АК объемом 0,8 литра. Ну вот. 2-2,5 литра в час, причем не имеет значения, где она ездит, по асфальту или по болоту.
На повну реалізацію задуму знадобився не один місяць, а ще доволі кругленька сума у 200 тисяч гривень. Утім, навіть попри це, запал Євгена не згасає. Зараз він розробляє проект наступного автомобіля, і ще швидшого та всюдихіднішого.